Нашому Богу, браті і сестри, добрий Господь дав нам зібратися на цьому місці по Його великій милості. Хотів би читати місце Слова Божого, Приповісті, 18 глава, 21 вірш. «Смерть та життя у владі язика, хто ж кохає його, його плід поїдає». І ще одне місце Писання хотів би зачитати, це Якова, 3 глава, 11 вірш. 3 глава, 11 вірш. З 9. «Ним ми благословляємо Бога й Отця, і ним проклинаємо людей, що створені на Божу подобу. І з тих самих уст виходить благословення і прокляття. Не повинно, брати мої, щоб так це було. Хіба з одного отвору виходить вода солодка й гірка? Хіба може, брати мої, фігове дерево родити оливки або виноград фіги? Солодка вода не тече з солонця». Браті і сестри, проживаючи наше життя, взагалі людина за день, приблизно по певним підрахункам, вона говорить 6 тисяч слів, я думаю, що це мінімум. Тому що коли ми вимовляємо якісь фрази, ми хочемо щось сказати, або, можливо, ми навіть з другом зустрічаємося, то я думаю, в таких випадках ми промовляємо дещо більше слів. І я взагалі подумав так, куди взагалі слова, які виходять з наших уст, куди вони діваються? Ми його сказали, це просто звук. Хтось почув його, можливо, по телефону ми розмовляємо, але що ці слова вони несуть з собою? Тому що коли ми говоримо людині, за цим є якась дія. І я так з дружиною говорив, або ми бачили, можливо, такі історії, ситуації, коли дитина вдарилася, а ми одразу підходимо до нього: бідний, який ти бідненький. І я зловив себе на думці, що ми цим можемо благословляти людину. І я так взяв для себе за правило, я стараюся зауважити на тому, що я говорю, тому що людина ж, вона не бідна, вона просто в цей момент вдарилася. Але виходить так, що я людину благословляю на бідність. І я почав роздумувати, для чого і взагалі, що наші слова значать. І якщо ми так подумаємо, звідки взялася мова? Ми знаємо, да, вежа впала, помішалися мови, ми це все знаємо, Господь змішав мови. Але взагалі для чого Господь дав слова? Чому ми сьогодні користуємося цими словами? Чому ми кажемо, що словом ми можемо ранити? Чому ми кажемо, що словом ми можемо вбити людину? Чому ми кажемо, що словом ми можемо навпаки підвищити людину, якось покращити її настрій? Я хотів би, щоб ми зауважили в своєму житті, які слова ми говоримо. Тому що слова, вони несуть дуже велику роль в нашому житті. І слова, вони мають здатність матеріалізуватися. Вони стають фізичними. І одну таку почав дивитися, почав досліджувати взагалі на цю тему. Мені цікаво послухати інших служителів, що вони говорять на цю тему, я знайшов. І один брат, він розповідає таку прикру історію. Я хотів би для нас навести, щоб ми просто задумалися в своєму серці, і ми дали собі відповідь, що ми сьогодні говоримо, що сьогодні на наших устах, тому що ми знаємо, що те, що в серці, воно буде на устах, тому що від избытка серця говорять уста.
Тому якщо сьогодні лихе на наших устах, воно і в нашому серці. Ми не можемо сказати «вирвалось». Воно не вирвалось, значить воно було в тобі. Я пам'ятаю, коли я ще приходив на зібрання, я пам'ятаю, виривались ці слова, але тільки зараз я розумію, що вони не виривались, вони в мені були, тому що було подвійне життя. Ось ця історія, брат розповідає, був молодий служитель, в нього була сім'я, в нього була дружина, була дочка. І ось банальна сварка між чоловіком і дружиною. І чоловік в своїй гарячості, в своїй люті промовляє такі слова: «Виростуть діти, розведусь». Це служитель Божий, який займав дияконське служіння, і він при сварці своїй дружині каже: «Виростуть діти, розведусь». Проходять роки. Що цікаво в цій історії, я зауважив для себе, вони мали ще діток, народжувалися нові дітки. І ось коли ці дітки вже виросли, ті, які вже потому народилися, прийшов час, коли вони знову посварилися, і при цій сварці цей служитель Божий, він каже: «Пам'ятаєш, я тобі казав? Отак і зроблю». І йде до іншої жінки. І потім служитель інший зустрічає його, який розповідає це, і він каже: «Для чого ти зробив? Ти ж стояв, ти був сильний служитель, ти гарно проповідував». А він каже: «Я не знаю, але ті слова, які я сказав колись, вони нібито мене тягнули за собою». Ще одну історію він довів. Наприклад, я хочу, щоб ми просто зрозуміли серйозність наших слів. Не просто вони виходять. Нам може здаватися, що ми сказали брату чи сестрі якесь слово, і для нас воно нічого не має, але для них воно може відігравати дуже велику роль. І ось він приводить приклад. Сім'я також має дочку, дочці 15 років, вона ходить в недільну школу, все нібито добре, але в один момент вона починає захоплюватися гуртами, які співають музику класу рок. Вона починає вішати плакати в своїй кімнаті. І ось ця сім'я приходить, служитель, батько і мама приходять до служителя і кажуть, що ось так трапляється така ситуація. І цей служитель каже до мами: а ви в своїй молодості взагалі як відносились, які у вас були відносини з мамою? Вона каже, ніби все було добре, один випадок тільки був. Я пам'ятаю, мені було також 15 років, і я пішла на дискотеку. І була там до 12-ї ночі. І коли я прийшла, мама була зла, і вона в своїй злості сказала, щоби твоя дочка тобі так само приносила муки, як ти мені. І цей служитель мав мудрість, він каже, вам потрібно поїхати до вашої мами, і щоб вона вас благословила. І ось ця сім'я, вона не каже нічого доньці, вона їде до мами. І вона каже, мама, була така ситуація, мати старенька, вона каже, я вже не пам'ятаю, але хай Господь тебе благословить. І ось вони приїжджають, а завтра неділя, вони в суботу були. В неділю зранку донька збирається на зібрання.
І мама запитує її, а чому ти вирішила піти, мама? Я не знаю чому. Мені в один момент перестало подобатись ось це все. Я хотів би, щоб ми просто цими історіями, це не якісь вигадані, це реальні історії. Я хотів би, щоб ми дали собі відповідь, які слова ми сьогодні говоримо, що сьогодні на наших устах, що ми говоримо брату, що ми говоримо сестрі, що ми говоримо дружині, що ми говоримо сьогодні дітях. Тому що в єврейському народі дуже до цього відносилися трепетно. І вони благословляли своїх дітей, тому що як такої пенсії там не було, там ніхто пенсії не отримував. І діти повинні були утримувати батьків. Тому від благословіння дітей залежала батьківська старість. І тому батьки дуже і дуже ретельно відносились до того, що вони говорять своїм дітям. І з їхніх уст в більшості виходили тільки благословіння, тому що вони знали, що ці дітки потім згодом повинні будуть доглядати їх. І тому, як важливо сьогодні, що ми говоримо нашим дітям. І я пам'ятаю, да, в кожен в школі, можливо, чув, і це також є неправильно, ти там будеш хвости крутити, да, можливо, мама буде казати синові чи доньці своєму, але ці слова, вони мають силу, вони можуть реалізуватися. А тим паче материнське чи батьківське благословіння, воно має неабияку велику силу. І тому я хотів би прочитати ще одне місце. Це буде Римлянам 10 глава, 10 вірш. Римлянам 10 глава, 10 вірш. Написано: «Бо серцем віруємо для праведності, а устами ісповідуємо для спасіння». Ми своїми устами сповідуємо на спасіння. Тобто з наших уст, і ми можемо сказати, що від наших уст залежить навіть наше спасіння, тому що ми читаємо це в Слові Божому. Ми в серці віруємо, що Господь є наш Спаситель, Ісус Христос, Він помер за наші гріхи. А далі написано, устами і сповідуємо, тобто ми говоримо для спасіння. І як важливо сьогодні нам пильнувати, але ми можемо задатись питання, як це робити? Написано, що язик неудержиме зло. І в Слові Божому також написано, хотів би зачитати 1 Петра, 3 глава, 10 вірш. 1 Петра, 3 глава, 10 вірш. Написано такі слова. 9 10 вірш. «Бо хто хоче любити життя та бачити добрі дні, нехай здержить свого язика від лихого та уста свої від говорення підступу. Бо хто хоче любити життя та бачити добрі дні, нехай здержить.
Тому що ми думаємо, що язик або слово, воно нічого за собою несе. Але Слово Боже каже, нехай здержить. Ми повинні докласти зусилля, ми повинні пропильнувати, що виходить з наших уст. Тому що в Слові Божому написано, ми повинні бути повільними на те, щоб говорити. Нам потрібно вислухати, вміти вислухати, вміти почути. І колись я пам'ятаю, мав таке, якби спильчивість, певно, і швидко говорив. І я пам'ятаю, мама казала завжди, почекай, порахуй до 10, а потім говори. І як нам важливо дійсно пильнувати, тому що Господь каже, хай здержить. Я не знаю, можливо, нам деколи навіть і фізично треба собі сказати, помовчи. Можливо, в розумі потрібно поставити собі якусь перепону. Стоп, достатньо, подумай. Деколи варто сказати, давай я подумаю, або, можливо, ми побачимо, а потім дати відповідь. Тому що наші слова, вони мають велику силу. І Слово Боже каже нам, Матвія 5 глава, 37 вірш. Такі важливі слова, Матвія 5 глава, 37 вірш. Написані такі слова. Ваше ж слово хай буде так, так, ні, ні, а що більше на це, то від лукавого. Нехай наше слово, воно завжди буде чітке. Інше місце Писання, воно каже, нехай ваше слово, воно завжди буде приправлене сіллю. Нехай воно завжди буде корисне. Нехай воно завжди буде вчасно. Я хотів би, щоб ми сьогодні встали на наші ноги, щоб ми молилися, щоб ми просили Бога, щоб Господь дав нам мудрості вчасно і правильно використовувати наші слова.